Пішла я вмикну інтернет. З вчорашньої ночі немає в нас. Мамо! Яка зелена трава. Привітики. Привіт, привіт. Що тут у нас? Два яйця. Зараз заберу. Виходьте, гуляйте. Ось така весела. Так, ну, пляшками... Сумка. Пля... пляшками, банками, там насправді і графін один розбитий. І ну Тріщина на дні така стукнули десь. Тут окремо треба вивозити скло, не в смітник. Тому... Справи вихідного дня вивезти А, це я хотіла викинути взагалі в переробку. Так, не дуже продуктивна у нас поїздка буде, виходить, що тільки за посилкою ми їдемо аж в Толузу, тому що я думала відправляти вже е посилки, пакунки до Різдва, до Нового року. Нащо ти закриваєш? Так, треба допомогти. Так, взяли тільки лію з собою, вдома не сиділа у хлопців, є чим зайнятися. Бірше, що в нас ніяких більше планів немає. Зазвичай ми могли десь або погуляти, або десь побувати. В торгівельний центр піти погуляти, але зараз немає у нас комерційних цілей. І щодо пакунків, вирішила, щось я подумала, що, мабуть, ще ранувато. Зберемося і хочеться. Умовно коштовні зробити подарунки, там солодощі купити, все. І це така виходить суттєва сума коштів, якої зараз не можемо так дозволити собі витратити, тому будемо вже в грудні це робити, вже запакуємо, вже зробимо по-людськи. Хочу і друзям там відправити. Я порахувала десь мене. Покажи, що у нас Шо, ярмарок і в суботу Ну Це не, більше ну, не ярмарок, ніхто це, не щось... ходить. це не ярмарок взагалі, це щось таке, якісь кафешки, поробки. Ну, це не можна ярмарком назвати. Коли ми приїхали, був більше, більше було, чогось ну, вони ніхто не забували. Там... Да, зараз взагалі щось поганенько. Тільки в четвер. З ярмарками. Так, коротше кажучи, їдемо тепер тільки забирати пакунок, нічого не відправляємо, потім вже зберемося, зробимо відправку. Серйозно. Тож хлопці залишились, через півтори години вже в Миколаєві французька. Відсипалися довго. Та й таке.

Скільки тут відстань десь 45 кілометрів. Ми проїхали. А чого там? Так, з червня не були тут. Вже трошки забулося. Ми просто ви так, щоб за, за посилкою з'їздити, треба 45 кілометрів в одну сторону. Проїхати не дуже зручно, але ну. Така вже ось особливість, немає можливості по-іншому отримувати, як в новій пошті чи в поштоматі, коли тобі зручно тоді і забрав. Так би Ваня міг заїхати після роботи, забрати десь. А так автобус Добре, стоїть три години, всього він стоїть. Коробка з новою поштою. Хочеш Це вийти? На Виходь давай. Мама, Так. Угу. Кілограмів шість чотириста. І Сідаємо все, зробимо. виклали посилка каркасон, палбі, нарболь. Ще їхати завтра будуть видавати. Десять хвилин і забрали. 18 євро. Коштувала ну, нам посилка ця відправка. Та ну, й таке. Їдемо назад. П'ять хвилин їхати. Хочемо заїхати в сусідній район, невеликий, там, де є квартира, о, точніше будинок, так? то будинок, там кілька будинок. соціальний. Не так вже й дорого, як для будинку, коштує. Ні, Це квартира. Оця 900... 900 євро коштує з чотирма спальнями, але вона 25 років будинку, там підозрюємо, що вона в не дуже гарному районі, можливо, а можливо, в поганому не такому вже й стані, гарному, бо 900 євро, хоча от та нова була за тисячу. На ну, вона... А, не, не в Толузі, а це в межах Толузи. Та й таке, просто поряд тут заїдемо. Хоч подивимось, що воно за район такий. Завтра закінчується строк подачі заявок на ту квартиру. Ми не дуже хотіли на неї подаватись. Стрелка. А нет, це бежать выехала. якісь резиденції теж mm. карбоні такого теж є достатньо mm. Все. Угу. Оце все воно. Не будемо ж з'їжджати. Не знаю. Я думаю, що не можна. Ми потім не виїдемо. Зачинять ворота і не Так. Розуміло. Де школи тут? Та школи тут поруч. Всі. Она Алдіна коти. Давай там паркуємось. Чого? А, ти хочеш піти? Щоб ногами походити? Ну Не знаю. Я більш-менш. Можна і там припаркуватися. Балконів тут немає, ти бачиш? Ні, на верхніх поверхах є такі тераси. А, це другий поверх. На да, другого Ну, нема балкону? Ну, Я те, бачу, що немає. де тут? Як таке може бути, щоб не було балконів в Толузі? Ой, ладно. Велика пальма на верхніх там збоку були. Так, ми вийшли пройтися. Це інш... Ну це інший же ж комплекс. А як сюди зайшов. Ворота зачиняють. Ну так а який з них? Це різні резиденції. Зачинено? Хвіртко, а ну давай спробуємо. Зачинено чинимо. Оце він? Ти ж казав той. Ну вон наверху бачиш. Ну це ж не другий поверх, це вже третій. Та й таке. Добре, значить ми туди не потрапимо на територію. Закрита територія, так. В цілях безпеки. Оп. Добре, нічого. Дивились. Креш. Тут на території ясно. Сидить, машину ремонтує на парковці. Колега, так. Да. Ну, не тві колега, а всі приблизно одного соціального рівня. Соціальний будинок. Всі приблизно одного достатку люди живуть. Вісім багетів за шість шістдесят. Мерсі. мерсі, на всі. Ліє там спи. Так, заправи. Я не зрозуміла, яка там ціна сьогодні. Зараз дізнаємось. Не пам'ятаю, чи розповідала чи ні, але у Франції суттєво відрізняється процес заправляння автомобіля пальним. Тому що можна це переважно можна це зробити тільки самостійно. До речі, не тільки у Франції, в Італії в нас теж таке було, що абсолютно взагалі заправочна станція без касира, без каси. Ось тільки заплатити можна безпосередньо на самому автоматі, коли вже. Заправляєшся. Причому в тебе з карти блокує, ти спочатку карту свою вставляєш, надаєш пластикову, блокується 200 євро, міні... ну, 150, 200, в залежності від заправочної станції може бути. Тобто в тебе має бути на рахунку не менше 200 євро. Вони заблокуються, тоді ти заправляєшся на якусь суму. І потім протягом кількох днів тобі решту з тих 200 заблокованих повертають на карту. Ось так це працює. Ну, зручно, незручно це таке питання. Але, наприклад, якщо грошей немає, і треба там 2-3 літри заправити, то таке тут не, про... не пройде. Треба ось мати суму грошей для того, щоб заправитись. Інколи, ось тут є в нас каса, касир, але вона працює. В робочі години, в робочі дні. І ну, на обід йде, не завжди вона тут сидить. В такому випадку опускають шлагбаум. Можна під'їхати, заправити зразу, скільки тобі треба, не, блоку... не надаючи карту, заправляєш, під'їжджаєш і вже оплачуєш безпосередньо касиру, надаєш свою карту. В такому випадку так, можна заправити 2-3 літри. Не блокуючи суму необхідно. Але це, як я сказала, чому це рід, рідкісний випадок, щасливий, це робочі години, робочі дні. Ось так. А в вихідні, чи вночі, чи ввечері це можна зробити лише своєю карткою, без контакту з працівниками, з касирами і так далі. Ну, то, до цього треба було. Звикнути нам, ну не, не те, щоб звикнути, але це було дивно, можливо, якось незручно, особливо коли в нас не одразу з'явилися картки. Ну, У нас і машина не одразу з'явилася десь за півтора місяця. Добре, ну така історія. Ні, так ти навіть не дістанеш лій. Ми викидаємо пляшки. От миша не слухняна, все одно виходить. А? Лія, що ти несеш? Так багато коробок. Адвент календарів. Лія обрала і для братиків, і для себе. Привітався? Чи? Ну, вони не побачили. Я думаю. дочку його побачила. Сподіваюсь, діти в нас тихенько наверху поводяться, бо внизу католики тихенько все чують. Що наверху? Важко лій? Ні? Тут грався легом на дуже. Це Миколаю, мабуть, це штанці лижні в бабусі було. Вона передала. Вивернути їх треба. Але на білка! Ти ви що? Бабуся, бабуся постели передала. А це ще лі. Це Палички кукурудзяні Зі смаком молока. О, так, там ще бабуся нам передала Ой, мама, це я... це Цитрамона. П'ять пластинок. А, на січку. Так, це перічка. Я замовляю. Ну, пастила, бабуся вас балує. Домашня, власноруч руч зроблена пастила. Ну, Яблучна, мабуть, ще не... і не яблучна, треба в неї ще уточнити. Це бабуся робить таке дачі. Як газету. Яблука збирає, варить і висушує. І Чуть дітки я... це обожнюють просто. Це найсмачніша смачні... На пастила в світі. Mm -hmm. Так, е я вже не пам'ятаю, кому я ще замовляла, це або Петро, або ну, все одно всі разом будете читати. Оце те, що тату. Мені мені мені, мені! Те, що тобі в українській я, мабуть, школі мені Петро. Мені! Так, буквар читайкліє, все. Тепер ти вже нікуди не подінешся. Да. Навчишся нарешті читати українською. Починаємо. З завтрашнього дня. Сьогодні вже не будемо. У нас був такий букварик. Всі дітки навчилися Починати. дома читати, всіх мама вчила. І наш старенький букварик, ми його не знайшли, коли приїжджали цього літа, тому замовили ще один. А це дуже твердне. А штамашка Ну Так це. Це ж про війну семен теж. Mm -hmm. yeah. пам'ятаю, вже перед... Yeah. перед ним. Викладись! Дай, будь oh, ласка, семен на oh, секунду. <плес> це семену. Oh, І всім <плес> іншим. Але це мені в основному. Але читатимуть Семен, не ж не жалуються. Я тати вашу Застеляйте ліжко. це Миколаю. Це Застіли. про силу волі і дисципліну. Ні, це не про застілання ліжка. Це про те, ти... це, це і ні. тебе ні. добре грошей. Це і тобі Це і. Так, хотіла показати свої надбання. Ми там трохи продуктів купили, в нето заїхали. Вчора ми з Лією купили ось такі вафлі марти Нетто. Дуже смачні. Іван сказав, що це найсмачніші з тих, що ми купували. 260 грамів. Там зараз акція знижка 15%, євро 45 коштували ось ці вафельки. Насправді смачні, цукрові такі, м'якенькі на сніданок, просто смакота. Також якась знижена ціна на капусту білокачанну, євро 59 одна, зазвичай 2,59, 3 євро коштує одна капустинка. Така вони тут продаються поштучно, не на кілограми. Я взяла дві, потім ще думала, може там всього їх чотири лежало. ну так, Це такий рідкісний продукт. Думала, може, більше взяти. Ну нехай вже колись. Зроблю, вже проголосували. Будуть голубці і буде, будуть вареники з капустою найближчими днями. І ось банани теж там акція. Ціна 99 центів кілограм. Гарна ціна, тому що зараз євро 99 кілограм коштує. Це ось мене то придбали тут, мабуть, ну, близько 2 кілограмів, трохи менше здобутки. Ну, така собі розпаковка в нас вийшла посилка з України, тому що діти дуже емоційно все це зустрічали, розпаковували. Тож не знаю, чи вам було достатньо видно і достатньо зрозуміло, що ж там було врешті в коробці. Може, згодом ближче покажу книжки, про кожну щось можливо розповім, чому саме так обирала, чому саме такі замовляли. За смаколики сильно дякуємо свекрусі, бабусі Олі, яка ось з Павлограду нам прийняла наші замовлення книжок з магазинів книжкових і спакувала нам все трошки від себе, додала смаколики І ось так надіслала дуже-дуже щасливі задоволені. І Ось такий промінчик добра до нас приїхав аж зі сходу України, де. Де, де не все так просто на зараз, але ось знаходимо можливість, знаходять можливість там наші рідні передавати нам сюди привіти. А ми в свою чергу теж зберемося, відправимо свою, свої знаки уваги. Теж ось так, от тримаємо зв'язок, тримаємось один одного. Сподіваюся, у вас все добре. Сподіваюся, ви знаходитесь в безпеці, наскільки це можливо. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, додивилися аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, перевірте, чи ви підписані на канал, це дуже важливо для мене. Щоб канал зростав, і саме підписники дають мені таке уявлення про те, чи цікавий мій контент, чи правильним шляхом я рухаюсь. Тож, будь ласка, приділіть одну хвилиночку, напишіть коментар. Давайте привітаємося там. Дуже вдячна всім, хто відгукнувся на мій заклик в минулому відео про новий збір на ремонт автівки для ЗСУ для екіпажу операторів дронів, машину, яку ми купували два роки тому. Тепер вона потребує капітального ремонту. 42 тисячі було заявлено, і тільки з Ютубу, тільки з мого каналу, бо більше ніде поки що не писали. Сьогодні тільки в неділю будемо писати в телеграм-каналі, Фейсбуці. А ось саме з мого каналу, з мого заклику, на який ви відгукнулись, ми зібрали 4700 гривень за ну, рахуйте за одну добу. Це дуже класний результат. Хотілося б, щоб такий темп зберігався потрошку, по, по 10-20 гривень. Я вас прошу, будь ласка, долучайтеся. Відео зазвичай. Дивляться а, мінімум 3 тисячі людей. Якби кожен, звичайно, по 10 гривень долучився з тих 3 тисяч, це б вже було 30 тисяч гривень. Ну, це фантастично. Фантастично, звичайно, не всі відгукуються навіть такими маленькими сумами. Але ті, хто роблять це, я вам надзвичайно вдячна. Давайте разом йти цим шляхом. І. А... Надія тоді буде триматися нас також. Все, добре. Майте спокійний день, майте безпеку, наскільки це можливо, і побачимось в наступних відео. Дякую вам, бережіть себе, бувайте!